Я вас вітаю. Я зараз знаходжуся е, біля лінії фронту на військовій кухні. І ось це працює, цибулю чистить Сергій Труш. Він з першого дня повномасштабного вторгнення пішов у військо. Військовий кухар, правильно, Сергію?
Так, так.
І от він зараз покаже нам усім, як в його рідній Носівці, це на Чернігівщині, роблять деруни.
Беремо пару п'ять-шість картошин. Е, терем е, на мелку тертушечку.
А взагалі за освітою ти кухар?
Самоучка.
Самоучка?
Так.
А от пішов, ти сказав, що з першого дня пішов на фронт повномасштабно.
А, а, е, ну, почали призивати воєнкомат.
Як було?
Е, і я пішов, не міг це допустити, щоб вони дійшли до мого рідного города.
А скільки тобі років?
двадцять п'ять.
Ага. Ну і не дійшли ж?
Е, три кілометри не дійшли вони до Носівки, виходить.
І що, зразу на кухню потрапив чи, чи як?
Ні, зразу потрапив стрілком, а потім попав у мінометний розчот.
А як кухарем став?
А потім так вийшло, що в- випала посада кухаря і поставили кухарем. І це вже як рік працюю кухарем.
А на, до цього не куховарив взагалі?
Ні, самоучка. Дома ото хіба що що-то приготовив так для себе.
Ну, військова кухня це ж не так, як вдома. Це ж вам приходиться інколи і місця змінювати, і все заново облаштовувати.
Е, так, звуч...
Це важко?
ну, до- доволі чого, в цьому нема нічого важкого, головне хотіння і вміння. І як відноситься до своєї справи. Ми і тут а, раді перемоги.
Ну, апетит хороший у бійців наших.
М, Так, звичайно. Е, спроможний воїн – це ситий воїн.
А в тебе вдома хто залишився?
Е, мамо, тато, брат. Е, ну, брат е, зараз теж знаходиться на службі. Він з самого начала чотирнадцятого року воює.
А, старший брат.
Старший брат, да.
А дівчина чи там дружина отаке?
Ну, в даний момент немає.
А, даний ти, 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 як це сказати, вільний, так?
Да, на даний момент вільний.
Оце зараз хтось побачить тебе і, і комусь подобається, то, то куди, куди писати, де тебе шукати?
Ну, писати на електронну почту труш сімдесят чотири шістдесят шість.
А.
Беремо три цибулинки, желательно з хвостиком, бо так легше терти. Е, на маленьку тертушку теж перетираємо на однорідну масу. Зараз трошки можу піти сльози.
Знаю. Але ж оце ж дерунів на багатьох не наробиш. Чи, чи буває таке, що і солдатам робите деруни?
Ну, буває, ну, на даний <laughs> момент не робили, ну, м, думаємо, ну да.
При бажанні.
Колись, думаємо, получиться, бо дуже багато їх треба робити.
А от на день скільки в середньому от людей ви годуєте?
Е, сорок два сорок п'ять чоловік в день.
До півсотні, так?
Ну да, ну нема півсотні, то сорок два сорок плюс-мінус. Е, беремо далі, е, сипемо борошна на глаз. Не сильно багато, щоб не сильно жидка була маса. Беремо два-три яєчка. Вбиваємо це все в нашу однорідну масу. Ще можна чуть-чуть борошна додати, щоб не сильно густеньке було.
Не густеньке чи, чи, чи не ріденьке?
Не ріденьке, щоб було. Е, сіль, перець по вкусу.
Тобто ти це все по наїтію робиш, так?
Ну да, все на око роблю.
І завжди вгадуєш.
Ну, стараюсь, да. Всю цю масу перемісуємо. Можна додати ще чуть-чуть борошна.
Щоб було як рідке тісто приблизно.
Да, щоб получилось, щоб, е, не розпливалося на сковородці. Ось у нас получилася така маса. Е, беремо сковородку, ставимо не на великий вогник. Е, ждемо, поки сковорода, е, нагріється.
А це у вас такі плити на балонах, так?
Так, е, на газу. Добавляємо олію. Небагатенько.
Е, Ждемо, поки щоб і олія нагрілася. Е, Наша сковорода з, олі... е, з олією розогріта, викладаємо наші дерунчики. Беремо так, викладаємо на сковородочку, такої формочки. Робимо невеликими, щоб було удобненько перевертати їх.
А у вас в родині хто готував? М- Мама чи, чи ти допомагав? Чи...
Е, Мама і допомагав я їй е, година від години.
А, тобто в тебе було таке е, потяг, так?
Да, да, була така можливість.
Не пора ще?
Е, Беремо наші дерунчики, перевертаємо на другу сторону, щоб вони виглядали такого золотистого кольору.
Це картопля чернігівська чи запорізька, чи яка, чи донецька?
Е, Я вам, я вам навіть не скажу, це видають нам зі склада. Е, Нас забезпечують е, бригада всіми потрібними продуктами. Е, Дивимося на другу сторону, щоб вона виглядала теж золотистого кольору. Отакі дерунчики повинні бути. Дерунчики по-носівськи, сметанкою саме воно. Клас. Скуштуйте.
Скучаєш за носівкою?
Так, звичайно, скучаю за рідним домом. Передаю привіт своїм близьким та рідним, мамі, тату, е, тьоті Галі, дяді Колі, брату Ігорю, брату Володі, е, племянниці Софійки. Всім привіт, е, ждіть з перемогою.